Іванна. Альона Воскобойник. Читає автор. Прокидайся, донечка, Іванна, шепотіла мати біля скронь. Я не хочу. І чому так рано? Повеземо каченят, сметану, їхати далеко нам, либонь. Пригадати сонній не по силам, що в неділю ярмарок в селі. Та вставай уже, моя бузила, глянь в вікно, копитом б'є кобила, ще впадуть на землю кошелі. Поплелась коняка за світанком, повезла до продажу добро. Будуть гроші, оберем серпанок на весілля, бо вже місяць з гаком, як найстаршу висватав Петро. А Іванка із дівчат найменша, 41-й зараз, скоро 5. Понесеш серпанок, а не брешеш? Очі у малої іскри крешуть, руки в небо крилами летять. Всю дорогу тішила розмова дівчинку веселу і ясну, тішив навіть стриж і чорний ворон, що кружляли над сосновим бором зі стволами в колір бурштину. Що за гомін злий і нездоланний налякав дітей і каченят? Розгубилась і принишкла мама. Нам не страшно, крикнула Івана. Просто літачки сюди літять.